І ще раз доброго дня і невеличкий коментар стосовно Труханова. А вірніше стосовно останньої новини, що він втратив громадянство. Я нагадаю, що за останні чотири роки жоден громадянин України, який втратив е, статус громадянина України, жоден не став апатридом. Тобто офіційну людину, яка офіційно визнана іншою державою, що в нього немає іншого жодного громадянства. Фактично це підтверджує, що вони в законний спосіб втратили українське громадянство або їх позбавили громадянства. Тепер стосовно Труханова. Найближчим часом, виходячи з процедури, Труханова має депортувати з України. Це до е, країн, з якими Україна має спільний кордон. Це Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія і Молдова. Після того, як він перетне кордон з всіма країнами, в цих країнах він має отримати статус біженця, а потім отримати статус апатріда. І більше того, у нього буде обов'язок не залишати цих країн. Тобто і ми подивимося, чи витримає Труханов цю процедуру. Якщо публічно він не покаже документи апатріда або біженця в цих країнах, це буде додатковим свідченням, що російське громадянство він таки має. А судячи з того, як відбувалися історії за останні чотири роки з попередніми громадянами України, які втратили це громадянство, скоріш за все, він має російське громадянство. Гарного дня!